Вітаю вас, дорогоцінні друзі. Це програма Добра новина з вами, Богдан Демборинський. Читати будемо сьогодні з Євангелія від Марка, з першої глави, про віру в Євангелії. тому що Євангелія це є сила Божа на спасіння кожному, хто повірить. І якщо ми віримо в Євангелії, то тоді в нашому житті будуть відбуватися чудеса, тоді ми отримуємо спасіння, тоді ми маємо стосунки з Богом, такі які, якими вони повинні бути. І зачитаю вам на початок кілька повідомлень від наших глядачів. Пише сестра, що в неї по молитві в ім'я Ісуса засохла по а потім відпала. Там був рубець, але за якийсь час він зник зовсім. І також, слухаючи проповіді, я раптом усвідомила, що мене не турбує біль в шиї, яка була вже довший час, слава Ісусу. Просто вона слухала нашу проповідь і отримала зцілення шиї. Наталя Березова пише: в мене зцілився меніск. Слава Богу. Не могла згинати ногу, був гострий біль, і біль повністю пройшов. Дякую вам за ваше служіння і слава Ісусу! Алілуя! Просто так, от після молитви, яка була в проповіді, в людини зцілилося коліно, і не потрібно там робити якісь процедури складні, і не потрібно оперувати. Я пам'ятаю, в Кам'янському жінка свідчила, я там проводив школу зцілення в одній церкві. Вона свідчила просто, що вона зателефонувала. Ми з нею молилися, а в неї мала бути операція на коліні. В неї був втріснутий меніск, і меніск зцілився. І не треба було робити операцію під наркозом, не треба було витрачати гроші на цю операцію і на те все решта, що там супутнє з нею. Просто коротенька молитва по телефону. Христос живий він вчора, сьогодні і по віки той самий. Він точно такий самий, яким він 2000 років був, коли він ходив по ізраїльській землі. І творив чудеса. Він не змінився. Він продовжує любити людей, він продовжує залишатися тим посередником між Богом і людиною, тим, хто приніс для нас з вами спасіння. Ще е, одне свідчення. Слава Богу, за зцілення. Це пише сестра Ія. Вона з Рівного. Вона була в нас колись на школі, то ще, мабуть, був 2013. -й. І вона каже, я 11 років не звертаюся до лікарів, не приймаю жодних медикаментів. Найкращі ліки це Слово Боже. Мій цілитель Господь Ісус. Бачу Божі чудеса в своєму житті. А кілька місяців тому моя сестра, рідна сестра, зцілилася від раку 4 ступеня. Вона переїздила до нас на служіння в Тернопіль зі своєю сестрою. Сестра була в такому складному стані, значна втрата ваги, постійні болі. І ось уже з середини січня в неї припинився біль, вона набрала вагу, симптомів немає. Вона бадьора, радісна, жива і здорова, і слава Ісусу. Мені це подобається. Мені це подобається, мені це подобається. Це нормальне життя. Того, хто є учнем Ісуса Христа, так повинно бути. Якщо вас хтось вчить по-іншому, не слухайте, не слухайте цих проповідників чи цих людей. Дивіться в новий заповіт, вірте в Євангелію, і Бог буде діяти в вашому житті. Ще одне цікаве свідчення. Також сестра пише: хочу поділитися чудом, яке вчинив Господь. Це буквально на днях ми його отримали. В мене в, з нирки почав виходити камінь, і був страшений біль, блювота. Ми клали руки на нирки, молилися, нічого не відбувалося. Потім викликали швидку, і вже на лікарняному ліжку, коли нічого не допомагало, тобто там вже пробували і знеболюючи ще щось там, не знаю, що саме ми зателефонували до вас, що ви помолилися. І біль припинився. Я ще не розуміла, і лікарі дивувалися, що біль повністю припинився. І ми пройшли через УЗД повторне, каменя не виявили. А він був розміром 10 на 7 міліметрів. Ну, такий собі камінчик немаленький. І він зник, просто безслідно зник. І таких випадків в нашій практиці було дуже багато, коли навіть перед операціями зникали камінці. Одного разу в жінки зник двохсантиметровий камінь. Вона наполягала на тому, щоб її ще раз обстежили. Перед самою операцією, в день, коли мала бути операція, лікарі не хотіли, але вона все рівно наполягала. І вони обстежили, і каменя не виявили, і відмінили операцію. На превеликий жаль для них, напевно, але на превелику радість для цієї сестри і для нас також, і на славу нашому Господу Ісусу. І ця сестра, в якої камінь зник, вона каже: вона пише: слухаю ваші свідчення, зміцнююся в вірі і багато разів сама клала руки на хворі місця і отримувала зцілення. Дякую Ісусу Христу за Його безумовну любов. Слава Богу. Дуже багато тих, хто дивляться наші відео, починають практикувати. І Бог творить чудеса під їхніми руками. І це нормально, тому що віручі будуть супроводжувати такі ознаки, будуть класти руки на хворих, одна з них, і хворі будуть зцілятися. Це нормально. Якщо ми з вами учні Ісуса Христа. То ми маємо робити всі ті самі речі, які робив Він. Так, так, так. саме Всі ті самі речі, які робив Христос. Ще одне цікаве свідчення. Два роки тому я вам писала, що звільнилася від важкої депресії, слухаючи ваші проповіді. Два роки тому це вже війна пішла повним ходом, і ця жінка звільнилася від депресії. А більше двох років. Ще до війни в мене були панічні атаки, особливо страшно, коли вони були вночі. Був просто якийсь страх і жах лягати спати. Тому що через дві години після того, як я засинала, я прокидалася від жахів і дуже була сильна аритмія. І коли ще лікарі сказали, що пульс 170 ударів на хвилину це надто небезпечно для життя, то страх став ще більшим. Я залишила роботу і два роки була без роботи, немов в тумані, постійна тривога, пекло на землі. Я вже не знала, в чому мені каятися, Рекомендували глибоке покаяння. Ну і так іноді, віруючи, замість того, щоб вірити в Євангелію, починають вірити в покаяння в якісь церемонії, обряди, якісь відречення, проголошення непотрібні. Покаяння за якихось своїх померлих давно предків, які жодним чином не впливають на вирішення проблеми. Уявляєте собі, ну, мабуть, швидше за все, цей депресивний стан і панічні атаки це було наслідком перенесеного коронавірусу. Такі речі ставалися досить часто колись, ну і можливо ще зараз є. І два роки жінка страждала, і потім вона звільнилася. І дивіться, що вона пише. Я слухала протягом двох тижнів ваші проповіді по дві проповіді в день. І страх просто зник. Всього навсього. Отака От терапія, Словом Божим, два тижні по дві проповіді. Скільки там виходить? По дві 14 проповідей всього навсього. 28 перепрошую. 28 проповідей всього навсього прослухала. і... Страх зник, депресія зникла, паніка припинилася, серце почало працювати нормально. Цей страх просто зник, розвіявся, я продовжувала ще слухати, але вже рідше. І вийшла знову на роботу. І вже два роки я живу повноцінним життям. Я писала вам тоді. І ще раз дякую за ваше служіння, Божих благословій. Амінь. Алілуя! Слава Ісусу! Зачитаю вам з Євангелії від Марка, перший розділ з 14 вірша. Ви пам'ятаєте: Ісус прийшов до Яна Хрестителя, Той хрестив його в Йордані. Потім Ісус був поведений Духом Святим в пустиню на 40 днів, і потім Він повернувся і почав своє служіння. 14 вірш. Коли видано Йоанна, Ісус прийшов в Галілею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: сповнився час, царство Боже, близько, покайтеся і вірте в Євангелію. Простий шлях: покаяння і віра в Євангелію. Якщо ви просто. Каятися без перестанку, то це нічого не вирішує. Ми з вами маємо повірити в Євангелію, і тут нічого абсолютно складного немає. Бог не ставить нам якісь суперскладні умови. Нам не треба. Перечитати Біблію на мові оригіналу, вивчити якісь теологічні там, постулати, якісь складні науки такі пізнати. Довго дуже це все досліджувати. Все, що нам потрібно, повірити в Євангелію. І апостол Павло пише в першому посланні до Коринтян, це 15 розділ з першого вірша. В чому полягає суть Євангелії? Тому що дуже часто ті самі християни не можуть чітко і просто сформулювати, в чому суть Евангелія. Павло пише: пригадую вам, брати Євангелію і сестри також, яку я вам проповідував, яку ви прийняли, і в якій стоїте. Нею, ви також спасаєтеся, коли тримаєте її такою, як я вам проповідував. Інакше ви. Повірували надармо. Тобто, якщо ми починаємо перекручувати щось додавати, якісь ще свої діла, якесь своє покаяння, якісь свої там жертви приносити, це не працює. Працює чисто Євангелія. Працює Євангелія про те, що Бог зробив для нас з вами через Свого Сина Ісуса Христа. Третій вірш. Я би вам передав найперше те, що сам прийняв Бог, що Христос помер за наші гріхи згідно Писання, що був похований. Що Воскрес на третій день за Писанням. В одному реченні все Євангелія Христос помер за наші гріхи і Воскрес на третій день згідно Писання. Все. Оце те. Чому полягає суть спасіння, звідки вона прийшла, яким чином це все відбулося? Христос помер. Хто такий Христос? Христос це посланець Божий, це той, хто прийшов з неба, це той, хто прийшов для того, щоб відпустити полонених на свободу, для того, щоб примирити людей з Богом, для того, щоб взяти на себе покарання за наші з вами гріхи, і той факт, що він помер. Що було засвідчено багатьма людьми, коли на Христі йому пробили серце, і з нього витекла вся кров. Вся кров витекла як свідчення того, що він помер. Дійсно, тому що без крові людське тіло не здатне жити, як кажуть лікарі, травма несумісна з життям. Отже, це було свідченням того, що він повністю віддав своє життя і віддав він своє життя за нас з вами, щоб ми своє життя не віддавали, щоб ми не вмирали, щоб покарання, яке мало впасти на нас. Не падало на нас, а впало на нього, він взяв його на себе. Таким чином звільнив нас від кари за гріхи. І на третій день Воскрес, тобто Він сьогодні живий. Він живий для того, щоб спасати, для того, щоб діяти в нашому житті. Тому що якщо б він не Воскрес, то він би сьогодні не міг нічого зробити. Перше послання Петра, другий розділ, 24-й вірш. Я думаю, що багато з вас його пам'ятають, цей вірш. І апостол Петро пише, він сам, Ісус. Своїм тілом виніс наші гріхи на хрест, щоб вмерши для гріхів ми жили для праведності, і ранами Його ми зцілилися. Це також Євангелія. Ісус взяв на себе кару за наші гріхи, і разом з цим Він поніс на собі наші хвороби, щоб ми не хворіли. Кару за гріхи, щоб ми не вмирали, і хвороби, щоб ми не хворіли. Він звільнив нас від покарання за гріх і звільнив нас від необхідності хворіти, тому що хвороба це і наслідок гріхопадіння. Якщо гріхи не прощені, то хвороба продовжує панувати в цьому світі і в вашому житті. Якщо ви не прийняли ще прощення гріхів, то диявол продовжує панувати в вашому житті. Тому що хвороби, як наслідок гріхопадіння, походять всі від диявола. Всі, більшість з них вони мають демонічне походження. Навіть е травми фізичні це також наслідок гріхопадіння, тому що. В Едемському саду не було травм. Люди не падали, не ламали собі руки і ноги, не, не, не відривали кінцівки і так далі. Читаю далі з Євангелія від Марка. Служіння Ісуса Христа, яким воно повинно бути, і до чого Він закликає. Він закликає ще раз вірити в Євангелію. Тобто він не ставить якихось супервимог до нас. Все, що нам потрібно, це зрозуміти, що жертва за гріхи принесена. Нам не потрібно приносити ще якісь додаткові жертви. Хвороби забрані, нам не потрібно хворіти. Якщо хтось каже, що це Бог вас там покарав хворобами, чи Бог вас вчить хворобами, чи Бог вам посилає хвороби, щоб вас випробувати, навчити терпіння. Це все брехня. Диявол посилає хвороби, щоб вас вбити, тому що він злодій і він приходить для того, щоб вкрасти, вбити і знищити. Це його формат служіння. І хвороба приходить в ваше життя, щоб зруйнувати ваше життя, щоб розірвати ваші стосунки з близькими людьми, щоб ви втратили працездатність, щоб ви втратили друзів, щоб ви втратили рідних, щоб ви втратили радість, щоб ви втратили мир. Це ціль хвороби, це насіння смерті, це ворог. З ним потрібно воювати, з ним не можна примирятися, і не можна його задобрювати чи намагатися кормити там, прикормлювати, щоб воно не таке погане було. Це якесь таке, як. Язичество, ми будемо кормити болячку пігулками, і тоді дявол не такий злий буде на нас. Ні-ні, треба гнати це все від себе в ім'я Ісуса Христа. Чому? Тому що Бог дав нам владу. І якщо ми нею не користуємось, то диявол продовжить діяти в нашому житті. Не давайте місця дияволу написано. Читаю з першої глави Марка. Прийшли вони в Ісус з учнями, І він відразу в суботу увійшов в синагогу і взявся навчати. І дивувалися його навчання, бо навчав він як повновладний, а не як книжники. Тобто його навчання це не були якісь там роздуми. А може так. А от якби ви подивилися на це, отак? Ні, він говорив як повновладний, як той, хто мав владу. І там, якраз в синагозі був чоловік з нечистим духом, який закричав, кажучи, що нам і тобі, Ісусе Назарянине, Ти прийшов нас погубити, знає, хто ти, святий Божий. А Ісус погрозив йому, сказавши мовчи, і вийди з нього, і нечистий дух стряс його, скрикнув голосом сильним і вийшов з Нього геть. І здивувалися всі, і один одного запитували, що це нова повновладна наука, навіть наказує нечистим духам, і вони слухаються його. Це служіння Ісуса Христа. Це не просто, знаєте, якісь догми, теорії, вчення. Це практика, це дія сили Божої в житті людей, які мають потреби. Потреби, такі, які вирішуються виключно надприродним чином, тому що немає. Медицина не володіє такими засобами, які здатні вигнати нечистого духа з людини. Не існує. не існує. Вони можуть давати якісь заспокійливі нейролептики людям одержимим, але біс нікуди не виходить, він там залишається, і людина страждає від цього. Тобто це, це не лікується. І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюдах і по всій країні Галілейській. І ось він вийшов, вийшовши з синагоги, і разом з Яковом та Іоанном пішов в дім Симона та Андрія. А те, що Симонова лежала в гарячці, йому негайно сказано про неї. І він підійшов і підвів її, взявши за руку і покинула їй гарячка. І заходилася, вона їм услуговувати. А коли настав вечір по заході сонця, почали приносити всіх недужих та біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. А він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби, і бісів багато виганяв, але забороняв бісам говорити, бо вони про нього знали. Це служіння Ісуса Христа. І можете собі порахувати взагалі, якщо відбувається зцілення, ну навіть в грошових одиницях, порахувати, скільки це коштувало би людині, щоб лікувати цю проблему. Наприклад, артроз кочового суглобу. Як правило, лікарі вже на, на пізніх стадіях вони пропонують заміну суглобу. На початкових стадіях вони пропонують якісь ін'єкції, якусь терапію і так далі. Недавно написала одна жінка, вона живе в Німеччині, і в неї була проблема з плечем, щось там важко було піднімати руку і вкололи якийсь препарат гормональний в плече. І це мало вплинути якби позитивно. А замість того там почався тотальний розлад, гормональний збій, розлад нервової системи, атрофія м'яза, якісь там ще почалися такі процеси відбуватися, ну, цілий такий ланцюг пішов. Тобто, медицина така трошки ненадійна, річ і коштує дуже дорого. І якщо б я якщо б я порахував, скільки ну, ми не ведемо точної бухгалтерії, але якщо б порахувати ті всі зцілення, які відбувалися. В, в, в нашому служінні воно не є таким масштабним, то там тисячі зцілень, найрізноманітніших, десятки тисяч зцілень. І, а як можна порахувати, скільки коштує сліпе око? А як можна порахувати, скільки коштує глухе вухо, ну, щоб його відремонтувати? Це неможливо. Ну, люди не здатні цього зробити. Хірургія, медицина вона в цих галузях безпорадна. Не можуть там щось підправити, але. Тотально сліпе око вилікувати. Ну, якби могли, то вже б, напевно, вилікували, і ця людина би не ходила сліпа. Я думаю, що дуже багато цих людей, в яких такі проблеми були, вони вже зверталися до лікарів. Я не говорю зараз там критику якусь на адресу медицини. Я говорю про те, що ми з вами, як Церква Ісуса Христа, маємо необмежений, просто гігантський ресурс для того, щоб служити людям. Не, не просто. Проведення служіння, ну, хоча це теж навчання, служіння, проповіді, це все має свій сенс. Але крім цього, в нас є ресурс надприодної сили Божої, який здатний тотально змінювати життя людей, Зціляти те, що медицина не може виправити, Сциляти те, що ніяка терапія, ніякі вправи, ніяка е фізкультура не здатна змінити. І ми з вами носимо в собі того, хто є найбільшим лікарем у всесвіті. Далі продовжую ту саму першу главу Євангелія від Марка. Це служіння Ісуса Христа. Ну Дуже люблю ці речі читати. 39 вірш. І він пішов і проповідував в їхніх синагогах по всій Галілеї і виганяв бісів. І приходить до нього прокачений і благає його, та, припавши на коліна, каже йому, якщо хочеш. То можеш мене очистити. В чому була проблема прокаженого? В тому, що він не мав права підходити до людей. В тому, що, дивлячись на нього, релігійні люди і лідери релігійні вважали, що в нього є якийсь гріх, і Бог його за цей гріх покарав. Тобто він під прокляттям. Шансів в нього не було жодних. Очиститися самостійно від проказу неможливо, це не лікується. Не знаю, може зараз якісь засоби є, але тоді точно їх не було. І в нього було розуміння, він чув про Ісуса. Він знав, що Ісус може зцілити від прокази. Тільки Він не був впевнений, чи захоче Ісус зробити це. Тому що всі кажуть на нього, на цього прокаженого, що це за гріхи, що це Бог його покарав. І він несе на собі цей тягар. І він розуміє всю складність свого положення. Тому що його життя повністю перекреслене. Можливо, в нього була сім'я, можливо, в нього були діти, в нього була якась робота, в нього були друзі, в нього було якесь коло спілкування, десь він жив. І тепер він позбавлений всього цього, він вигнаний за межі населених пунктів, він не має права контактувати з людьми. Він десь повинен бути окремо, носити спеціальний одяг, якийсь дзвіночок, який попереджає подорожніх, що наближається прокажена людина. Це жахливе життя. Це життя, коли людина повільно гниє і вмирає в страшних муках, і ніхто йому не може допомогти. І ось він чує про Ісуса. Він чує, що Він чує Євангелію. Він чує про те, що Бог зціляє всі хвороби і прощає всі гріхи. І Він приходить, але ще не впевнений, каже: Якщо ти хочеш, ти зможеш мене очистити. І що робить Ісус? Ісус кладе на нього руку, на прокаженого, на того, на кого руку класти не можна згідно законом Мойсея. Але Ісус прийшов не для того, щоб докорити людям в порушеннях законів. Ісус прийшов для того, щоб взяти на себе всі наші недоліки і всі наші гріхи, всю нашу недосконалість і дати нам свою досконалість, свою праведність, свою святість, свою чистоту, свою силу, своє життя. Він прийшов, каже про себе: я прийшов для того, щоб ви мали життя і життя з подостатком. Він кладе руку на цього прокаженого і каже, я хочу очистця. І вмить проказа сходить з цієї людини. Це служіння Ісуса Христа. І все, що від нас вимагається, повірити в Євангелію, в Євангелію Ісуса Христа, повірити в те, що Бог добрий, в те, що Він любить нас, в те, що Він взяв на себе кару за наші з вами гріхи і поніс на собі наші хвороби. Дуже гарно про Ісуса написав про Кисай. Це ще було за 700 років до приходу Христа. 53 глава про Кисай з другого вірша. Він, мов той пагін, виріс перед нами, мов корінь сухої землі. Не було в ньому ні виду, ні краси. І ми бачили його, вигляду принадного не було в ньому. Тобто він фізично не був якийсь дуже видатний. Це була звичайна проста людина. Зневажений останній між людьми, чоловік страждань, який зазнав недуги, мов людина, що перед нею закривають обличчя. Зневажений і ми його ні за що мали. Це вже коли його побили і принизили. Та він наші недуги взяв на себе, відніс на собі наші болі. А ми гадали, що його покарано, що Бог його побив і принизив. Ми думали, що це він заслужив, і тому Бог поклав на нього таке покарання. А він же був поранений за наші гріхи, роздавлений за наші беззаконня. І кара, що нас спасає, була на ньому, і ранами Його ми вилікувані. Всі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою, а провини нас всіх Господь поклав на нього. І це є Євангелія Ісуса Христа. Покайтесь і вірте в Євангелію. Якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа, я хочу з вами помолитися, якщо ви хочете прийняти Його. Все, що вам потрібно, просто схилити своє серце перед Богом і щиро сказати йому: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах, я вірю, що Ти за мене вмирав. Я вірю, що ти воскрес, ти Син Божий, ти мій Господь і Спаситель. Прошу тебе, Ісус, увійди в моє серце, очисть мене. І живи в мені. Я дякую тобі, Господь, що ти мене почув, і тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі, якщо ви прийняли його всім своїм серцем, він прийшов, щоб поселитися в вас. І тепер ніхто не зможе відділити вас від Божої любові. З цього моменту ваше ім'я записано в книгу Життя на небесах. З цього моменту починається ваше ходження з Ним, життя чудес з Ісусом Христом. А зараз я хочу помолитися за тих з вас, хто має потребу зціленні, можливо, звільнені від демонічного тиску якоїсь залежності. Бог прийшов прислав свого сина для того, щоб ми були вільні. Написано в посланні до Галатів: Ісус відкупив нас, щоб ми були вільні. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато кладіть на серце або на голову, тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, я дякую тобі за твою вціляючу силу, за твою безмежну милість. Яка торкається зараз кожного, хто приймає слова цієї молитви. В ім'я Ісуса Христа нехай будуть знищені ракові клітини, нехай знищені будуть метастази, пухлини, нехай пропаде рак крові, в ім'я Ісуса, рак лімфовузлів, хай зникають біоми, аденома простати, кісти, кісти на жіночих органах, кісти в, в молочних залозах, хай зникають в ім'я Ісуса. Хай повністю відновлюються. Шлунок, підшлункова залоза, хай нормально функціонує кишківник, жовчний міхур, печінка, нирки нехай зціляються, хай припиняються всякі запальні процеси внутрішніх органів, хай припиняються запальні процеси в легенях, в дихальних шляхах. Ім'я Ісуса Христа хай повністю відновлюються судини, хай зціляються капіляри, хай нормально циркулює кров, і зникають трофічні виразки. Хай припиняється некроз. Когось е, некроз в лівій стопі. Приймайте своє зцілення зараз. Біль, хай зникає, хай відновлюються тканини, хай зникає всяке пошкодження. Хай загоюються вогнепальні поранення, потрощені кістки. Хай зникає гангрена, припиняється в ім'я Ісуса. Хай зникає артроз, артрит, відновлюються хрещі, зв'язки, хребет хай зціляється. Пошкоджені хребці, нехай відновлюються, диски між пошкоджені, нехай відновлюються. Хай зціляється нервова система і психіка. Хай зникають такі ознаки депресії, шизофренії, альцгеймера. Алкогольна, наркотична, медикаментозна залежність. Хай припиняється. Зір, слух нехай відновлюється, органи дідородні, хай зціляються. Хай приходить наповнення Божим миром, силою, радістю в ім'я Ісуса Христа. Свобода в розум, в тіло і в душу. Амінь. Амінь, друзі, приймайте, перевіряйте себе. Перевіряйте симптоми, радійте, дякуйте Богу, славте Його. І Бог миру, хай буде з вами. До наступної зустрічі!